Всім доброго ранку, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми знову з вами працюємо на скважинки. Приїхали сьогодні в село Ображіївка. По водним даним, статика, скоріше всього, я вам покажу. Ми тут і водички набиралися, ну тут ото от метрів 50 є водойма. Скоріше всього, статика, не висяча водойма, тому як у скважині вода теж піднімається приблизно на ну, тут перепад метра півтора-два, отак вона приблизно в ямі піднімається, тобто самої старої скважині. Є стара скважина, яка перестала працювати, пробували її прожолонювати, нічого не допомогло, ну тому як фільтрова зона пропала. Із-за того, тобто приїхали ми боротися. Тепер саме цікаве, як я говорю, де прибуде, там і буде. Мається на увазі, робимо сьогодні в ямі. Ось так. Яма. Розказую, яма була, дно ями було зацементоване, під низ була положена сітка з кроваті, наверх були положені спинки від кроваті, і це все пролите бетоном. Тобто яму ми робили зараз довше, мабуть, чим будемо боротися. Орієнтовно стара скважина 8-12. По факту подивимося, спустимося, подивимося. Через поле є піщані кар'єри, де брався пісок, тобто намивався пісочок, тому, скоріше всього, нижче буде хороші пісочки. Зараз спускаємося і все по факту дивимося. Ну, тобто, саме цікаве все попереду. Як завжди буду вмикатися, буду показувати. Так, зразу розказую по факту. Зайшли ми 15 і трошки, ну, тобто, мається на увазі, що 15 трошки це ось так я її заглубив. Тобто, чому так? Тому як на 12 метрах був невеличкий переход з більш мілкого пісочка на мілкий пісочок. Зараз оце остання штанга йде, та я вам говорю, йде ось таке. Ну, тобто, гарний пісочок, що далі шукати? Він і вищенько був. Але чому спустились трошки глибше? Тому як у хазяїна є від насосної станції стара водозабірна. Її ми намірили 8,5 метрів. Тобто, плюс майже 2 метра яма, метр 80. Тобто вона ніяк не могла бути 8-12 метрів стара скважина. Вона повинна була бути трішки глибша. Оце на 15 метрах був ідеальний пісочок. Я більш другого шукати не буду. Зараз даю трошки замитися, щоб піднявся пісочок увесь. Стиковую по фільтрам, як завжди. Поліпропілен високого тиску. Контакти продавця ви знаєте, залишаю в закріпленому коментарі. Відправляють той самий день. Фільтра себе показують на відмінно. Середній срок служби їм дають 26-25 років.
Тобто гарні фільтра гарно працюють у такому плані. Один край запаюється на гарячу, другий край стиковується з робочою трубою. То я додаю 50 і роздаю, щоб мені легше було обсадити робочу трубу, тобто обсадну, тому як вона 3,7 товща стіночка в її, вона трошки більша. У такому плані. Все, піднімаю пісочок і починаємо обсаджуватися. Отакі у нас сьогодні красотулі допомагали нам робити скважинку. Зробили ми 15 метрів, як планували, так і обсадилися. Вийшов у нас сьогодні фокус без промивки. Скважина стартнула зовсім без промивки, тому як майже, можна сказати, йшли одні піски. Глини не було від слова зовсім після 6 метра. По напору, ну тобто скважина схлопнулась без промивки. По напору ми маємо ось таке сьогодні. Ну, тобто, навскидку добрих кубів, куб 802, тобто зараз скважина видає зверху. З ями буде більше напору, ну, зрозуміло, її треба ще прокачати, тому як скважина вскрилась без промивки. Водичка вже почала світліти. Ну, а я, в принципі, вже потихеньку тепер буду підзбируватися, скважинка прокачана, більш нічого я не буду робити, крім того, що трошки обсиплю поза трубку і все. На цьому скважину вважаю зробленою. Я вже підзібрався, залишилось поміряти дебіт і, в принципі, можна виїжджати додому. Давайте поміряємо, глянемо, скільки скважинка видає водички на старті. Секундочку, мені не видно, давайте з 15 секунди. 10 секунд. 15, 17 секунд, 17-16 секунд, 10 літрів. От і підрахуйте дебіт даної скважини, скільки вона водички видає на старті. А я зараз